Добрий день, діти! Сьогодні двадцяте березня, і ми розпочинаємо нову тему – утворення, запис і читання звичайних дробів. Поставте відео на паузу, запишіть число і тему уроку. Давайте пригадаємо, які числа називають натуральними. Це числа, які ми використовуємо при лічбі. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять і так далі. Але крім натуральних цілих чисел є дробові числа, тобто такі, що утворюються при поділі цілого на рівні частини. Ми розрізаємо яблуко, ми розрізаємо торт, був цілий, а розрізали на шматки, ми розрізаємо апельсину на дольки. Давайте роздивимося уважно зображення. На скільки рівних частин поділено кожне печиво? Перше печиво ціле в нас, так? Друге, на скільки частин? Ось одна, ось друга, дві частини. Третє печиво, скільки частинок тут? Один, два, три. Наступне печиво, скільки частинок? Рахуємо. Одна частина, дві, три, чотири. І останнє один, два, три, чотири, п'ять. На п'ять частинок поділено печиво. Давайте роздивимось це зображення. Скільки частин зафарбовано в кожному печиві? Дивимось, перше печиво розділено на три частини, а зафарбовано одна. Тут у нас один, два, три, чотири частини, а зафарбована одна. В третьому печиві одна частина зафарбована, в четвертому печиві один, два, три, чотири зафарбованих. Так, і в останньому печиві зафарбована одна частина. Щоб утворити дріб, потрібно поділити щось ціле на рівні частини та взяти одну або кілька таких частин. Наприклад, тут у нас апельсинка поділена на дві частини, а беруть одну. Тут на три частини, а беруть одну. На чотири частини. Тут поділено на шість частин, а тут на вісім. Число, яке показує, на скільки частин поділене щось ціле, називають знаменником дробу. Знаменник записують під рискою. Число, яке показує кількість взятих частин чогось цілого, тобто скільки частинок ми беремо, називають Чисельником дробу. Чисельник записують над рискою. Запишіть, будь ласка, собі в зошит. Читається цей запис так: дві п'ятих. два – число є і риска між цими числами. два – це число над рискою, називається воно чисельник, показує, скільки частинок ми візьмемо. Число під рискою п'ять, знаменник, означає, на скільки всього рівних частин поділили щось ціле. Поставте відео на паузу, запишіть собі це в зошит. Давайте розглянемо цей малюнок. На скільки рівних частин поділено кожен предмет? Яблуко поділено на скільки частин? Один, два. На дві рівних частини. Ось цей рулетик на скільки частин поділений? Давайте порахуємо. Один, два, три, чотири. Так, піца на скільки рівних частин поділена? Один, два, три. Так, наступне завдання. Яка частина кожного прямокутника не зафарбована? Давайте подивимось на перший прямокутник. Скільки тут всього частинок? Ось одна, вона зафарбована. Ось друга частинка не зафарбована. Всього частинок один, два. Всього частинок дві. Не зафарбували, ось вона біла, одна. То яка частина не зафарбована? Одна, друга читається, або половина. Подивимось на другий прямокутник. Давайте порахуємо, скільки тут частин всього. Один, два, три, чотири. Всього частинок чотири, а не зафарбували одну. То у нас виходить дріб одна четверта або чверть. Одна четверта ось цього прямокутника не зафарбована. Давайте третій прямокутник порахуємо, скільки тут частинок всього. Один, два, три, чотири, п'ять. Всього частинок п'ять, а не зафарбували одну. То виходить дріб одна п'ята. Числа, які ми одержуємо при поділі цілого на рівні частини, називають дробовими. Їх записують за допомогою звичайних дробів. Два числа і риска. Давайте прочитаємо дроби разом зі мною. Одна друга. Це означає, що предмет поділили на дві частини рівних, а взяли одну.
Одна третя. Предмет поділили на три рівних частини, взяли одну. Одна четверта. Дві третіх. Предмет поділили на три частини, а взяли дві. Три четвертих. Поділили на чотири рівних частини, наприклад, торт, а взяли три. Давайте спробуємо записати дробом, яку частину кожної фігури зафарбовано, письмово в зошиті. Дивимось на першу фігуру, це в нас квадрат. Рахуємо, скільки, на скільки рівних частинок він поділений. Один, два, три, чотири. Тобто частинок всього чотири, а зафарбували одну. То в нас виходить дріб одна четверта. Під рискою у нас знаменник, він показує, на скільки частин ми поділили. Ми порахували всього чотири, а зафарбували тільки одну. Далі овал. На скільки частин він поділений? Один, два. А зафарбували одну. То виходить дріб одна друга. Записуйте ці дроби в зошит. Наступний трикутник поділили на скільки частин? Один, два, три. На три частини зафарбували одну. Одна третя. Коло. Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять частинок, а зафарбували одну. Одна п'ята. Далі. Шестикутник. На скільки частин його поділили? Один, два, три, чотири, п'ять, шість. А зафарбували тільки одну. Прямокутник. Поділили на вісім частинок, а зафарбували одну. Одна восьма. Запишіть ці дроби в зошит. Наступне усно розглянемо ось цей малюнок. Дмитро на свій день народження пригощав друзів піцею. Скільки друзів до нього прийшло? Один, два, три. Скільки всього дітей? Дітей всього четверо. На скільки частин рівних поділять діти піцу? Правильно, на чотири частини. І кожна дитина отримує один шматочок піци, одну четверту. На чотири частини піцу поділили, це знаменник, він показує, скільки частин всього. Одну частину піци взяли, одна четверта. Дріб три четвертих. три. Як буде називатись це число? Це чисельник, риска дробу, число під рискою, знаменник. Подивіться на ось цей ромб. Скільки тут частин? На скільки частин він поділений? Один, два, три, чотири. Всього частин чотири, а зафарбували один, два, три. Зафарбували три.
Письмово, самостійно спробуйте записати дроби, які показують зафарбовані частини. Пам'ятайте, що число під рискою – це на скільки частин поділений предмет або фігура, а число над рискою чисельник – скільки частин зафарбовано. Виконайте це завдання, поставте відео на паузу. І наступне, яка частина фігури зафарбована, теж запишіть дробом. Під рискою знаменник скільки частинок всього, над рискою чисельник, скільки частинок зафарбовано. Бажаю успіхів!